Вітаю всіх, хто вивчає курс географії 11 класу. З вами Віталій Василенко і тема нашого уроку – стратегія збалансованого розвитку України. Тож, поїхали! Світові цілі щодо впровадження в практику державного управління стратегії сталого або збалансованого розвитку визначають рекомендаційні рішення, які ухвалені на міжнародних форумах, ініційованих ООН, Організацією Об'єднаних Націй та її спеціалізованими організаціями. Сучасний етап розвитку суспільства, в основі якого інтенсивне використання природних ресурсів, характеризується зростанням антропогенного тиску на природу. Світова спільнота вже давно зафіксувала, що частина ресурсів, наприклад мінеральних, перебуває на стадії вичерпання, стають все більше важкодоступними. Частина природних ресурсів, поверхневі води, ґрунти та інші, уже мають змінені екологічні властивості. Якість і можливість їх прямого використання дедалі більше впливають на умови життєдіяльності людини. Усвідомлення негативних наслідків впливу діяльності суспільства на природу показало необхідність розпочати складний процес формування світоглядної парадигми розвитку, котра в документі ООН Організації Об'єднаних Націй отримала назву «Порядок денний на 21 століття». Проблема окреслена як парадигма збалансованого розвитку. Показники збалансованого розвитку донині не є загальновизнаними. Учені пропонують різні методи його кількісної та якісної оцінки відповідно до соціально-економічних, еколого-економічних, соціально-екологічних та еколого-соціоекономічних показників, природокористування, стану природоохоронної діяльності території, стану довкілля, економічного розвитку, раціональності господарювання, здоров'я, соціальної справедливості, тривалості життя людини тощо. Відповідно, в різних країнах світу акцентують на різних аспектах її реалізації. Наприклад, більшість країн Європи прагне насамперед покращити екологічну ситуацію, а в країнах Африки переважно намагаються реалізувати соціальні та економічні аспекти цієї стратегії. У Європейському Союзі принцип сталого розвитку закріплено в установчому Амстердамському договорі 1997 року. Названий принцип визначено ключовим для всіх політик держав-членів Європейського Союзу. Це означає, що будь-які галузеві чи регіональні стратегії, плани і програми мають орієнтуватися на досягнення балансу між економічними, соціальними та екологічними цілями. Головне завдання побудови успішної майбутньої України в контексті розгортання глобальних мегатрендів і відповідно до цілей збалансованого розвитку полягає у створенні надійної економічної системи.
функціонування якої забезпечуватиме високі рівні національної безпеки і буде спрямоване на зміцнення конкурентоспроможності країни в глобалізованому світі через досягнення високої якості життя кожного громадянина. У вересні 2015 року на саміті ООН зі сталого розвитку в Нью-Йорку в рамках 70-ї ювілейної сесії Генеральної асамблеї ООН глави держав і урядів погодили порядок денний світового розвитку на період після 2015 року і визначили 17 глобальних цілей сталого розвитку, які охоплюють 169 завдань. Україна адаптувала ці завдання і має свій план дій до 2030 року. Визначальними у стратегії є інноваційне і природозбережне спрямування розвитку України, яке ґрунтується на активному використанні знань і наукових досягнень, стимулюванні інноваційної діяльності, створенні сприятливого інвестиційного клімату, оновленні виробничих фондів, формуванні високотехнологічних видів діяльності та галузей економіки, підвищенні енергоефективності виробництва, стимулювання збалансованого економічного зростання, заснованому на залученні інвестицій із метою використання відновлювальної енергетики в екологічно безпечне виробництво та зелені технології. Україна має найсильніші позиції за показниками освіченості населення, а за наявної інфраструктури, зокрема й медичної, та за умовами її модернізації за кластерним принципом розвитку промисловості та ефективним використанням наявної сировинно-ресурсної бази, можна визначити найбільш привабливі сектори для посилення їхнього потенціалу в короткостроковій перспективі задля побудови нових стратегічних потужностей у довгостроковій перспективі. Найслабші позиції Україна має за рівнем розвитку інституцій, фінансового ринку та макроекономічною стабільністю. Відтак актуалізується подальший розвиток транскордонного співробітництва з європейським співтовариством і залучення України до світових виробничих ланцюгів, що стане основою для її входження до інтеграційних мегаблоків, зокрема Євросоюзу, які передбачають виробничу кооперацію та співпрацю в усіх галузях і сферах функціонування людини. З урахуванням потенційних переваг України, людський капітал, географічне розташування, природні ресурси, важливо визначити драйвери майбутнього інноваційного стрибка, сектори економіки та види економічної діяльності, які б могли б створювати на інноваційній основі високоякісні продукти й послуги з високою часткою доданої вартості та були б затребувані на міжнародних ринках. Потенційно важливими для України є такі напрями: адитивні технології, нові нано- та біоматеріали, відновлювальні джерела енергії, високоавтоматизовані виробництва, роботизація, технології штучного інтелекту та інтелектуальних систем, інформатизація, хмарні технології, мобільний зв'язок та портативні комп'ютери нових поколінь, гуманізація, генна інженерія, нано- та біофармакологія, синтетична біологія. Екологізація, низьковуглецеві безвідходні виробництва та технології відновлення екосистем і контролю над забрудненням. Головними критеріями конкурентоспроможності міжнародної кооперації праці є: перше. Ґрунтовна підготовка у сфері фундаментальних природничих знань. Друге. Висока професійна інженерна компетентність за відповідним фахом, функціональна грамотність World Bank. Третє. Сучасні знання та вміння в галузі IT, інформаційних технологій. Четверте. Вільне володіння англійською мовою. Вчіть англійську. П'яте. Розуміння документів та стандартів Європейського Союзу та НАТО. Шосте. Володіння базовими управлінськими, юридичними та економічними знаннями. Розробка моделі збалансованого розвитку України базується на людиноцентричному підході з урахуванням глобальних мегатрендів і цілей тисячоліття, що впливатимуть на глобальну економіку найближчими десятиліттями. На основі ідентифікації сильних сторін національної економіки та можливостей України визначено ключову ідею стратегії збалансованого розвитку країни – побудову нових стратегічних потужностей через посилення наявного потенціалу. Щоб краще засвоїти тему «Стратегія збалансованого розвитку України», ви можете перейти до конспектів та тестів. Пам'ятайте, географія – це не просто цікаво, але й практично. До нових зустрічей!